Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Виявляється, є Трамп, мирний план Трампа. А зараз ми подивимося, тому що він розглядає. Значить так, план новообраного президента США Дональда Трампа може передбачити розміщення європейських та британських військ на 1200-кілометровій буферній зоні між російською та українською арміями. Про це пише британська газета The Telegraph. Ну що ж, дивимось. Виглядає, що дійсно щось буде. <clears throat> Буде якась буферна зона, буде. Виглядає, що щось дійсно буде. Якась буферна зона. Виглядає, що так. Давайте так подивимося, тому що що це дасть Україні? Чи буде це на користь, чи буде це не на користь? Ну, виглядає, що тут щось буде. Якась, ну, скажімо так, лінія розмежування якась буде. Чи це на користь Україні, чи ні? От зараз будемо дивитися. А в мене йде така інформація, це ж було вже щось вже таке було, але потім хтось це заблокував. Дивіться, вже були домовленості про це. <clears throat> Вже були про це домовленості, колись давно. Тому що ця карта показує. Це, як знаєте, дежавю. Ось, яке було потім заблоковано. Заблоковано дуже швидко. Хтось прийшов до влади і заблокував. Ось якось так. І цим тобто небезпеку на Україну. Тобто було це вже. Це вже було. Це вже було. Давайте, чи тепер це буде? Як буде це тепер? Нам карти показали, що таке вже було, але не було здійснено. Тобто домовлялися, ось, і не було здійснено. Тут, до речі, виглядає, що домовлявся ще інший президент. Так. Що дасть це тепер? Чи дасть це? Ну, якусь рівновагу дасть якесь. Угу, все я зрозуміла. А ви знаєте, тимчасове заспокоєння.
Да, це щось не, я скажу так, незначне полегшення це дасть. Ось ця карта теж говорить. Ось, і дасть якусь навіть не заморозку, а очікування. Очікування збирання ресурсів, як і одна, так і друга сторона, щоб ви розуміли. Бачите, мостик тут іде між сторонами і накопичення ресурсу. Тобто це дасть, знаєте, тако, чекати нового вторгнення. Тобто це буде, от виглядає, що таке буде дійсно. Це буде дійсно підписано документами, це буде дійсно все офіційно. Ось. Коли це буде, я не буду питати, тому що таро все рівно не називає дат. Ось, конкретно дати я ніякої не знаю, тому дивитися не буду. Виглядає, що буде. От і все. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на ЗСУ. Хочу подякувати всім, хто задонатив на РЕБ. Ми на кінець-то назбирали, буде новий збір. Це було, здається, 143-я бригада. Буде щось нове, будемо далі збирати. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!